Антикорупційному комітеті сказали, що попередження без реєстрації воно не дійсне. І через те там були, не знаю, напевно, тоді вже сфабриковані такі докази, що нібито я винен, а все офіційно я попереджав, відколи працюємо з 2006 року на посаді директора, ми завжди писали, що родичі наші працюють з нами, що дозволяється законодавством. Тому своєї вини я
Відносно невістки.
відносно невістки, невістка була прийнята у 2000...
Ваша честь, протоколи не стосуються інших родичів.
Ваша честь, ми добре.
Тільки дружини і сина.
Ну, вона також була прийнята відділом освіти. Мною не було, відносно мене ніяких дій до невістки не було застосовано. То ще є наказ 2013
Ви подавали таку письмове повідомлення. Ви його куди подавали?
відділ освіти
На ім'я кого ви писали?
на ім'я Ліницької, виконуючої обов'язки начальника відділу освіти.
Вона вас прийняла таку заяву?
Так, ми подаємо, здаємо, нас кожного року на початку вересня ми здаємо всю документацію відносно вчителів. І тарифікаційні списки, там різні, які вчителі мають звання, які категорії і так далі, так далі. І разом з тим подаємо відомості про те, що чи працюють з нами близькі особи. Хоча законодавством дозволено, але ми повинні повідомляти.
А робилася відмітка канцелярією чи особисто Ільницькою про те, що така заява нею прийнята?
Ну, напевно, ні, якщо вважають, що вона не зареєстрована. Але я не просто, що я сам приніс, і були інші директори, які можуть підтвердити, що дійсно так було. І бачу, прийшла мені відповідь, що законодавство не забороняє будь-які форми повідомлення. Тобто можна усно, можна письмово і не обов'язково, просто рекомендують.
Прошу питання.
Скажіть, будь ласка, от ви щойно зазначили, що прийшла вам відповідь. Звідки прийшла, чи ви можете таку відповідь чітко надати?
Так, прийшла відповідь з НАЗК. Мені, я давав запит, довго вони цього, але відповідь прийшла.
Не ознайомлені.
Суду. Запит і відповідь. Додатково просив би долучити сертифікат про проходження додаткових курсів, які рекомендувалися.
Вони порекомендували мені пройти навчання. Я навчання пройшов, де, звичайно, задавав питання по доказу, кажу, я маю судову справу і так далі. Вони сказали ні, все законно, законодавство не обмежує форми попередження. Тобто те, що мені казали, що обов'язково зареєстроване, воно ні, тому що можна в будь-якій формі попереджувати про конфлікт інтересів. А відносно роботи близьких осіб, як тут було десь розписано, що я обклався родичами, законодавство дозволяє в сільській місцевості працювати близьким особам.
Питання ще будуть прокурора?
Ваша честь, немає.
Захисне питання.
Немає, ваша честь.
Сідайте, прошу. Це ви подавали такий запит 25.07.2024 року.
Так. Тому що десь було коли проглядав матеріали, я знайшов, що можна в будь-якій формі. Я хотів на підтвердження. І мені підтвердили, що згідно розділу 3 пункту 2 можна в будь-якій формі повідомляти про конфлікт інтересів.
Це всі ваші пояснення? По суті.
Так, так.
Так, наскільки чи прокурора будуть ще питання?
Ваша честь, можна 2 хвилинки просто перерву на ознайомлення для забезпечення власне легальності?
Якщо немає заперечень, буквально технічна перерва. 10 хвилин.
Так.